Печворком з давніх давен займались навіть наші бабусі. Просто вони не називали цей процес незвичним англійським словом. Але якщо раніше перетворити шматочки старих речей, наприклад, в простирадло, було вимушеною економією, то тепер це цілий напрям в іскустві. Щоб зробити таку ковдру, зараз не обов'язково різати улюблений одяг. Тканини і нитки для печворку продають в спеціалізованих магазинах. І якщо вкласти в роботу любов, відчуття кольору і трішки посидючості, може вийти дуже гарний і вишуканий предмет інтер'єру. Недавно в нашому місті відкрилась міжнародна виставка печворку «Клаптики єднають світ». Тут представлена колекція лялькових ковдр, які виконані у різних техніках клаптикового шиття. На виставці можна побачити вісімдесят одну роботу майстринь з дванадцяти країн. Дніпропетровщину представляють дві кравчині – Котляренко Оксана та Смірнова Олена.
Печворк – це дуже, на мій погляд, давня е, така справа, якою займались жінки. Напевно, вона була викликана тим, що тканини були задорогими і їх було недостатньо, тому використовувався кожний клаптик. Але з часом жінки почали застосовувати їх не лише для якихось утилітарних речей, а для прикраси свого житла.
Не дивлячись на те, що майстриня займається печворком не так давно, всього півтора роки, вона вже встигла навчитись шити з клаптиків пано, ковдри і сумки. Жінка зізнається, що без різнокольорових шматочків тканини вже не уявляє свого життя.
Це робота дуже цікава і вона захоплює, не нудно.
Майстрині розповіли, що будь-який вироб, виконаний в техніці печворку, суворо індивідуальний. І у кожного майстра є своє бачення одного й того ж візерунку.
Кожна робота, вона не буде повтором минулої роботи, і це кожна робота нова, і в кожну роботу хтось вкладає щось своє.
Організатори сподіваються, що в нашому місті незвичайна експозиція викличе інтерес не тільки у любителів рукоділля, а й у мистецтвознавців і дизайнерів. Виставка буде проходити до двадцять шостого квітня, тож всі бажаючі помилуватись кропіткою роботою майстринь матимуть таку нагоду.
Те, що на цій виставці, я думаю, що вартує величезної уваги і м, просто браво!
А подивіться, як, як це розкіш. Це роз... А от е, тут можна побачити сваргу, тут можна побачити стільки, стільки фантазії. Це, це просто дивовижа, та і все.
Юлія Жиленко, Олег Музика, Події, GoRoD ТВ.